В офісі правого сектору свічки та портрет загиблого Сергія Гунька. Чоловіку було 48 років. 10 березня він ще з одним активістом та інспектором ДПС намагалися наздогнати водія-порушника, який не зупинився на вимогу співробітника ДАІ. В результаті погоні дві смерті. Причини ДТП розслідує обласна міліція.
Наразі слідчим управлінням, спеціалізованим відділом, який якраз розслідує дорожньо-транспортні пригоди з тяжкими наслідками, розпочати досудове розслідування, призначено ряд експертиз, в тому числі автотехнічних, трасологічних та інших, для того, щоб з'ясувати обставини самої події.
З'ясувати правду намагаються і побратими загиблого. Для того, щоб розслідування проходило максимально прозоро, правий сектор завітав до міліції та прокуратури Полтавщини, аби поспілкуватися з тутешніми фахівцями.
У нас виникла підозра, що це може бути чергова справа, яка може бути, наголошую, шита білими нитками. Тому як зрозуміло, що це нікому не вигідно для розголосу, тому як загинув співробітник внутрішніх справ.
В прокуратурі запевнили, їх структура здійснює процесуальне керівництво щодо розслідування причин ДТП.
Ці люди хотіли, щоб прокуратура забезпечила ефективне і об'єктивне досудове розслідування цього кримінального провадження. Ну і дійсно, навіть без візиту цих осіб прокуратура і так би забезпечила ефективність, розумні строки і об'єктивне дослідження всіх обставин цієї дорожньо-транспортної пригоди.
Винуватцями смертельного ДТП, говорять правоохоронці, може бути як позашляховик, так і «Тойота». За однією з версій, «Тойота», обганяючи «Рейндж-Ровер» з правого боку, скоїла зіткнення з позашляховиком. В результаті удару потрапила під вантажівку. Ще один варіант – джип підрізав легковик, який його наздоганяв, і після цього «Тойота» зіткнулася з МАЗом. Саме цієї думки дотримуються представники правого сектору.
По нашим даним, це не є офіційні дані, але це як версія. Під час того, коли вони таки навздогнали його, він його підрізав і той залетів під КАМАЗ. Як наслідок, наш побратим загинув, загинув співробітник ДАІ, ще один побратим зараз лежить в лікарні, ми щойно від нього.
Що ж до особи водія, зазначає Роман Хмара, то він не місцевий.
Range Rover на запорізьких номерах, за кермом якого сиділи запорізькі бізнесмени, поки що невідомо, їхні прізвища нам невідомо. Напевно, в міліції їх знають. Водія відпустили. Тобто, за певних конкретних даних, він уже вчора був в Києві. Хоча були певні домовленості, що ми зустрінемося ним тут.
За словами прокурора, дані особи повинні з'являтися до Полтави на виклик слідчого як для надання показів, так і проведення слідчих експериментів.